Якщо Україна би вступила в НАТО, війна закінчилася би за двадцять чотири години. Це так. І підтвердження тому є відмовка, що, мовляв, ми не є членом НАТО. Так? Але ви ж підписували з нами Будапештський меморандум. То виконуйте міжнародні домовленості. Ви ж перші їх порушили. Ви кажете, що московити порушують моско... домовленості. Це ж ви їх порушили. Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Китай. Ви ж підписували з нами ці угоди. Тому суть не в тому, що вони бояться ескалації, як вони кажуть, і ядерної, ядерного опудала з боку Путіна. Суть в тому, що вони не готові до реального знищення Росії. Їх задовольняє така Росія. Так само, як і Китай задовольняє такий стан речей.